Друзі, всім привіт! З вами Автопарк місто Львів. У нас нове надходження Volkswagen Passat B сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном на ручній коробці передач. Автомобіль приїхав з Європи, чорного кольору, в непоганій комплектації. Має датчик світла, повний електропакет, е, сидіння з електрорегулюванням спинки з текстилю. Стан в неї дуже добрий, мультикермо, система вільні руки. Також є круїз-контроль, штатна, штатний бортовий комп'ютер, штатна магнітола, е, з Bluetooth, аудіо та A U X. Також присутня навігація, клімат-контроль і підігрів сидінь. Є в додатку автохолд, парктроніки і система старт-стоп. Автомобіль в чудовому стані, ніяких вкладень не потребує. Ось так виглядає на задній ряд. Чудовий варіант для міської експлуатації, також для дальніх подорожів з фаркопом. Дуже економічна та надійна машина. Придбати можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії «Автопарк».